Вітаю.
Доброго дня, Богдан. Рада сьогодні вас бачити вже онлайн, не тільки в текстовому форматі.
Ми прям навзаєм.
Отже, нагадую, у нас сьогодні буде дві частини. Перша є зворотній зв'язок по курсу, і друга ми перейдемо до вашого фінансового плану. Тому починаємо спочатку. Поділіться, будь ласка, як ви загалом нас знайшли? Знайшли наш курс.
Як я вас загалом знайшов? Тут два фактори спрацьовує. Перший фактор – особисте знайомство з паном Назарієм, друге – таргетована реклама. От того часу, як пан Назарій вступив в Young Business Club.
А ви давно знайомі? Зрозуміло. Супер. Гаразд. Скажіть, будь ласка, з яким запитом ви йшли на цей курс?
Дивіться, який у мене був запит. Якщо казати, про інвестиції, це трошки підтягнути фундаментальну базу, раз, і друге, зрозуміти, що треба все-таки робити, щоб почати то робити систему.
Угу. Скажіть, чи протягом дії нашого курсу вам вдалося вирішити свій запит? Чи ви отримали?
Ні, ні. Мені не вдалося, бо я потрапив в якийсь зашкварний період робочої завантаженості, і, якщо чесно, щось тяжко було. Я зазвичай дуже свідомо відношуся до проходження курсів. Тут, в принципі, я також все пройшов, але до практики у мене поки що руки не дійшли, і у мене зараз головний запит і головна задача там навіть не лізти в якісь високі матерії і розробляти там три корзини, там пенсійну, фінансову свободу, ще якусь страхову. Боже, дай мені сил зареєструватись в Interactive Brokers і купити пару акцій, будь ласка.
Ви пройшли всі уроки, але поки що тільки в теорії, до практики ще не переходили.
Да. Ні. Заповнив фінансовий план, переніс трошки даних. З точки зору особистих фінансів, я там, по-моєму, з 19-го року веду MoneyPro, це, додаток по управлінню особистими фінансами. Тому, я там, в деякі таблиці, там, наприклад, той самий лайфстайл я вже не дуже заповнював, тому що я, в принципі, можу по ньому вигрузку подивитись по кожному місяцю на протязі 4 останніх років, з чого він у мене складається.
Угу.
А так, в принципі, там ті дані, які треба було, то переніс.
Гаразд. Якщо ми говоримо поки що тільки про теорію, скажіть, що з цієї частини вам сподобалось найбільше, що відгукнулось?
Давай. Давайте так, якщо там закрити питання початкових перших двох модулів, які, там, я думаю, для багатьох були знайомі, То, ну, прикольно було особисто для мене подивитися уроки Назарія, ну, там реальні інструменти роботи з аналітикою, з тим, звідки брати там тікети, як відслідковувати, як подивитись в динаміці, за допомогою яких ресурсів це можна робити, як співставляти. Оце було прикольно. Ну, і я собі зразу закладочки поробив.
Угу.
Можна було цими інструментами в подальшому користуватися. Ну, бо так, чисто через Google, ну, його важко знайти. Ну, тим паче, розумію, що те, що це є англомовні ресурси ще.
Так, а ви одразу, коли проходили уроки, після цього робили певні практичні завдання, які Назарій давав на домашні завдання?
Так, ну, старався робити майже всі, ну, типу, і портфелі там прикидував акції, які є. Ну, в принципі, я нічого не можу сказати, там, мені і ваша корзина подобається, ну, я кажу, єдине, що почати діяти і як мінімум зробити копіпаст, а потім вона має сенс, особливо з урахуванням того, який у мене ризик профіль, я не супер там, типу, людина, якій треба закупляти крипту, але, ну, треба трошки почати рухатися від того, що гроші просто десь лежать. От. Ну і там поприкидав свої корзини, я не побачив суттєвої прям різниці з тим, що може бути в варіанті, запропонованим від вашої компанії, умовно кажучи. Тому навіть перший крок – це просто зробити Ctrl-C, Ctrl-V, але пройти через реєстрацію і розміститись. А далі вже, ну, типу, коли ти розумієш, що ти вже граєш не просто своїми знаннями, а своїми грошима, ну, тебе якби життя апріорі змусить в тому розбиратися трошки більше і там відслідковувати, дивитися динаміку, розглядати якісь альтернативні варіанти, постійно там займатися якимось ребалансуванням. Ну, хоча я пам'ятаю рекомендацію не частіше, ніж раз на півроку бажано це робити.
Угу.
От, тому да.
Окей, скажіть, будь ласка, для себе, яким би ви людям порекомендували пройти цей курс?
Ну, давайте так, я б порекомендував його пройти людям, у кого зарплата більше, ніж $2000 на початку, щоб у них не було нервового зриву, коли Назарій приводить приклад, що от людина зараз заробляє 4 тисячі доларів, післязавтра вона заробляє 6 тисяч доларів, в неї дельта 3,5 тисячі доларів. Мені там по деяким портфелям, я розумію, що я не розумію, як це можна зробити, умовно кажучи, да? Особливо, коли там, ну, ти не в бізнесі, а якось зав'язаний на, ну, менеджерських функціях, і у тебе там не може бути X2 в наступному році, ну, бо апріорі там ти розумієш, що твоя позиція цього не предусматриває. Ти думаєш, ну да, прикольна динаміка, я б теж собі таку хотів.
Угу.
Де її залишилось придумати, де її взяти.
Ні, а так, ну, насправді, багатьом людям, хоча б хто почав правильно замислюватись над тим, що фінанси і інвестиції – це правильна штука. Я не думаю, що прям початківцям, тому що їм важко буде. Бо, ну, навіть я, як людина, яка там слухала багато і в рамках інвестиційного підклубу, в рамках Young Business Club лекцій, я там на останніх трошки поплив уже, коли там, типу, купа таблиць уже, їх треба співставляти, і людина, яка взагалі ніколи цим не цікавилася, буде важко відверто в цьому курсі трошки. Ну, або треба більше, можливо, ну, те, що я вам проводив приклад, Назарій в деяких моментах так, він розуміє, що його середня цільова – це люди, які вже трохи там шарять в цій історії, для початківців воно може бути важко, або просто для початківців там можна на четвертому модулі закінчити поки що. А потім для тих, хто буде максимально зацікавлений і захоче рухатись далі, можете за гроші продати всі інші.
Зрозуміло.
Якраз перевірити мотивацію людини рухатись.
Гаразд. Скажіть, ще, будь ласка, у вас раніше був ваш особистий фінансовий план?
Плану ні. Ну, типу, я бачу динаміку, куди йду, вона більш дохідна, розхідна і розумію, скільки я приблизно відкладаю. Але, ну, типу, розуміння того, що я хочу стільки, і воно має бути так, з таким відсотком, і через стільки я до нього прийду, ні.
Угу. Зрозуміло. Чи допоміг вам зараз той фінансовий план, який ви склали, зробити таку чітку структуру, які ваші мають бути наступні кроки?
І так, і ні. Ну, чому так? Тому що я, ну, побачив, що для того треба і що воно не народжується просто з пустого місця. Це точно, і це отрезвляє. Чому ні? Тому що, типу, у мене зараз трошки розфокус між тим, що я хочу мати, да, тим, що мені 32, і тим, скільки для цього треба відкладати, і, ну, і якби воно не дуже сходиться. Ну, це нормально емоційний стан, але він такий трошки депресивний. На пенсійний план я якби ще можу зрозуміти, як відкладати, але якщо так, як каже Назар, що треба і пенсійний, і страхування, ще фінансову свободу, ти думаєш, боже, де ти можеш взяти там, ну, для того всього треба там дельта 3-4 тисячі доларів на місяць мінімум, щоб то робити, ну, типу, в нормальних об'ємах, щоб, типу, на 50-55 років, враховуючи там мої 32, вийти там на якісь 2-3 тисячі доларів пасиву потім.
Угу. Угу.
Тільки думаєш, боже, а життя я коли буду жити, я краще за ці 4 тисячі доларів в lifestyle добавлю. Помру молодим.
Зрозуміло.
<laughs>
Окей, тоді пропоную переходити нам до другої частини.